Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. На Рівненщині через морози постраждали четверо людей. Трьох чоловіків із переохолодженням госпіталізували у лікарні. Їхній стан середньої важкості. Ще один чоловік, якому було 60 років, помер на Сарненщині. Врятувати його медики не змогли. До слова, лише за січень від переохолодження постраждала 41 людина. П'ятеро загинули. Серія замінувань на Рівненщині. Поліція перевіряє інформацію. Отримали повідомлення про замінування навчальних закладів, лікарень та державних установ. На місцях працюють відповідні служби. Частину об'єктів уже обстежили. Загроз не виявили. У Сарнах за добу горіли два житлові будинки. Люди не постраждали, але майно пошкоджене. Рятувальники вкотре просять дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті, особливо під час таких морозів. Ще одна пожежа сталася сьогодні у селі Дядьковичі. У гаражі спалахнув автомобіль. Він та приміщення згоріло. Люди не постраждали. На Березнівщині у ДТП загинув водій легковика. Він виїхав на зустрічну смугу між селами Соснове та Мочулянка і зіткнувся з лісовозом. Внаслідок удару «Фольксваген» перетворився на купу металобрухту. Його водій загинув. Йому було 23 роки. Ще один молодий хлопець загинув у Рівненському районі. У селі Шубків автомобіль збив 25-річного місцевого жителя. Пішохід загинув, а водій втік з місця аварії. Його знайшли через кілька днів. 26-річний житель Тернопільської області затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На Рівненщині дружина зниклого безвісти бійця пішла служити у поліцію. Жінка хоче продовжити справу чоловіка. Старший лейтенант поліції потрапив під ворожий обстріл на Донеччині. Вже кілька місяців зв'язку з ним немає. Дружина прийняла рішення служити на благо українському народові. Пройшла відбір та поповнила лави поліції. Про свідомий жіночий вибір далі у сюжеті. Вікторія розглядає фото чоловіка. Майже 4 місяці дружина та 9-річна донька живуть в очікуванні.
Останній раз говорили 29 вересня, він ввечері якраз збирався, бо на наступний день вони мали йти на позицію. Говорив, як завжди, не переживай, все буде добре, люблю вас, мої дівчатка.
30 вересня 16:30 останній раз, коли він написав, що все добре, і 1 жовтня вже вважався як зниклий безвісти.
Петро Ходорчук працював у територіальних підрозділах Дубенського району понад 11 років. Коли створювався стрілецький батальйон, долучився до його лав. У червні 2025-го старший лейтенант поліції відправився на Донеччину. Восени потрапив під активний ворожий обстріл біля Костянтинівки. Зв'язок з чоловіком зник.
3 роки тому портрет Петра повісили на дошку пошани. Сьогодні його портрет висить як портрет безвісти зниклого і портрет найкращого працівника поліції ГУНП в Рівненській області. Ми пишаємося такими колегами.
Вікторія вирішила піти професійним шляхом свого чоловіка та прийняла рішення вступити до лав поліції. Посилено готувалася у спортзалі та вивчала теоретичну частину.
Спочатку проходили медичне обстеження, потім були тести з психології, це на знання законодавства, законів національної поліції. Це потрібно було підтягнутися, віджиматися, прес.
Жінка успішно пройшла останній етап відбору та поповнила лави поліції. Попереду навчання та призначення. Наразі знайомиться з колегами. Одна з них Ірина. Вже 11 років працює у правоохоронних органах. Її чоловік загинув на війні. Жінка важко пережила втрату. Робота допомагає тримати внутрішню рівновагу.
Вікторія зробила дуже правильний вибір, тому що саме робота і служба дає поштовх не тільки продовжувати життя далі, але і приносити суспільну користь.
Вікторія хоче працювати у підрозділі ювенальної превенції. Це напрям роботи з дітьми та підлітками для запобігання правопорушень. Жінка виховує доньку і хоче допомагати іншим дітям. Пригадує, свого часу надихнула чоловіка служити, а тепер вирішила продовжити сімейну традицію.
Познайомилися, одружилися. Я більше його змотивувала піти в поліцію, працювати, і він майже 11 років пропрацював. І так як я його надихнула йти в поліцію, тепер хочу сама продовжити його справу.
Анна Цук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин. Зберігав психотроп та бурштин. У Рівному затримали 37-річного чоловіка. Під час обшуку у його домі поліцейські знайшли орієнтовно 120 доз психотропів та понад 5 кілограмів бурштину. Чоловік затриманий і перебуває у СІЗО. Четверо рівнян представлятимуть Україну на зимових Олімпійських іграх у Мілані. Місцеві фристайлісти – одні з основних претендентів на медаль у складі жовто-синіх. Як готуються лижні акробати з Рівного до головних змагань чотириріччя, дивіться у сюжеті Діани Грицюк.
Рекордне представництво Рівного на зимовій олімпіаді. Одразу четверо фристайлістів, вихованців місцевої спортшколи номер 1 готуються до старту головних змагань чотириріччя. Лижні акробати Дмитро Котовський, Максим Кузнєцов, Ян Гаврюк та Діана Яблонська зараз перебувають у Швейцарії. Тут вони відпрацьовують останні стрибки перед вирішальним стартом – Олімпіадою в Мілані, яка стартує 6 лютого.
Наразі ми завершили серію фінальних етапів Кубків світу в Північній Америці та повернулись до Європи. Зараз основним акцентом є стабільність виконання стрибків змагальної програми кожного атлета та підтримці їхньої пікової фізичної форми і психологічній готовності до виступів на Олімпіаді.
Тренер з фізичної підготовки українських фристайлістів Сергій Берчун теж рівнянин. За його словами, спортсмени підходять до змагань у відмінному стані та планують досягти піку форми безпосередньо на Олімпійських іграх.
Україна вперше за тривалий час виборола максимальну квоту з 8 ліцензій – 4 чоловічі та 4 жіночі. Це результат величезної роботи спортсменів та всього тренерського штабу. Очікування від Олімпіади завжди максимальні. Ми націлені на боротьбу та найвищі нагороди та медалі для України.
З нетерпінням чекають на старт Олімпіади у першій рівненській спортшколі. Саме тут починався шлях у фристайлі для теперішніх олімпійців.
Всі вони шестирічними дітьми прийшли в нашу школу. Спочатку була початкова підготовка, рухова підготовка. Пізніше вони виконували стрибки на воду, вчилися виконувати стрибки, а потім вони вже виконували стрибки на сніг. Після того, як вони ставали призерами чемпіонатів України, вони зразу попадали в центр олімпійської підготовки і вже далі продовжували підготовку свою до великих змагань, в основному за кордоном.
Упродовж сезону рівненські фристайлісти мали успіхи на етапах Кубка світу. Один із лідерів збірної Дмитро Котовський переміг на змаганнях у Канаді, а Ян Гаврюк здобув першу нагороду у своїй кар'єрі, посівши друге місце на етапі у США.
Для нас це, безумовно, гордість, для нас це велика надія, тому що на цей раз діти прекрасно підготовлені. На минулих Олімпійських іграх так само Діма Котовський був готовий, але вмішався ковід і не дав можливості нам завоювати медаль, хоча ми, напевно, були готові. В цей раз ми надіємося на медалі.
Фристайл для України – головне медальне сподівання. На останніх двох зимових олімпіадах лише у цьому виді спорту синьо-жовті здобули нагороди. Двічі це робив Олександр Абраменко, виборовши золото у Пхенчхані і срібло у Пекіні. Ще раніше на іграх у Сочі рівненські фристайлісти Антон Кушнір та Алла Цупер виборювали золоті медалі для Білорусі. Тепер молоде покоління лижних акробатів з Рівного мріє потрапити на олімпійський п'єдестал з прапором України. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наразі у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.